Ми створили клас безпеки відповідно до всіх вимог. Тобто в нас є спеціальні освітні центри. Це центр мінної безпеки, це центр пожежної безпеки, це центр безпеки життєдіяльності життя, це центр медичної допомоги надання, це центр правил дорожнього руху. Це, власне, те, що діти сьогодні вивчають в школах.
Тут взагалі поєднано, що цей клас, він знаходиться ще й в укритті, і в такій ігровій формі можна завжди пояснювати, як поводитись з вибухонебезпечними речовинами чи предметами, які мають бути безпечні правила поводження на дорогах, на тротуарах, світлофори. Тут можна пояснити все в доступній формі. Тому я вважаю, що це такий хороший проект в третій школі. І я знаю, що вже декілька шкіл міста Івано-Франківська теж запланували такі роботи.
Тут є окрема зона правил поводження з вибухонебезпечними предметами, на якій, в якій є три де-макети, тобто діти зможуть уже візуально бачити, як виглядає той чи інший вибухонебезпечний предмет, будуть знати, як поводитись, тому що там є так само правила поводження. І ми вже всі знаємо, діти, напевно, вже всі знають, що не підходь, не чіпай, телефонуй сто один.